Вітаю у промову! Сьогодні поговоримо про раків, спробуючи з'ясувати, чому ця непримітна на перший погляд тварина надихнула українців на створення такої кількості фразеологізмів. Наприклад, пекти раків – це червоніти від сорому та ніяковіти. Показати, де раки зимують – це провчити кого-небудь, завдаючи йому неприємностей чи прикрощів. Чи ж уже знати, де раки зимують. Тобто мати неабиякий досвід, вміти добре розбиратися в ситуації, бути хитрим, спритним. Або ж упустити рака з рота, бути ошуканим, одуреним облесливою похвалою. Чи сісти, як рак на мілині, потрапити в скрутне, безвихідне або незручне становище. Чи коли рак свисне, тобто невідомо скільки, невідомо коли, дуже довго. Як рак у торбі шептати, тобто дуже тихо, невиразно, нечітко. Іноді жартують ні рак, ні жаба, тобто дуже п'яний. Або бодай тебе рак урачить, уживається для вираження недоброго побажання кому-небудь. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що на безриб'ї і рак риба, або ж і голодному опеньки м'ясо. Де немає співця, послухаєш і горобця. На безлюдді Хома чоловік, у степу і хрущ м'ясо.